Всім зичу добра. Вашій увазі я предоставлю свою розробку переносного світильника, який буде складатись з багатьох частин, не тільки лампочки і всього остального, а й як звуковий підсилювач, ну і таке все інше. Він буде складатись з багатьох частин. Я зараз розповім, з яких точніше буде. І буду показувати, скоріше всього, це буде як перша частина, з двох або з трьох частин, як все це буде робити, як воно робиться, і з чого буде складатись, і як воно буде працювати. І так, вашій увазі, перше це тушка від якогось радянського прибору. Він має такий ось вигляд. Мається ручка. Ззаді така стінка, резиночки. З такого прибору я вже робив на каналі. Я вам потім покажу. Так, далі це акумулятор 12-вольтовий, 5 Ах. Підсилювач звуковий, плюс-мінус і вихід на гучномовці. Підключення для гучномовців такого типу або радянського такого типу. Точка тире. Ручки. Ручки потрібні для резистора, які будуть стояти, для регулювання яркості світла. Тут у нас є на 3,3 кОм і також на менші 1 кОм такого типу. Перемикачі. Це все китайського виробництва. Також є перемикачі радянського виробництва, які перемикають у другому положенні.
Також є перемикач такого типу. Теж на два положення. І такий маленький перемикач. Далі буде вставлятись ось такий вольтметр, який показує заряд акумулятора, його вольтаж, і можна буде підзарядити прибор до 5 вольт. Тобто телефон та ще які пристрої, які заряджаються від 5 вольт. Є також обичний вольтметр. Тут можна ставити або це, або цей. Скоріше за це поставлю, щоб можна було підзаряджувати. Далі йде зарядка такого типу, який йде від оприскувача. Тобто у мене є блок живлення для такого типу підключення. І так, блок живлення для такого підключення. Тобто, або під оце ось такий, або ось такий. Світло я буду використовувати від таких лампочок 12 вольтових. Вони мають ампераж десь 0,2, 0,25 ампер. Тобто вони 3 ватні на 12 вольт напругою. Отакі до нього йдуть роз'єми. Лампочки будуть от такий от фонарик. Чому фонарик? Тому що якщо його ставити, наприклад, ось таким чином, його можна зачепити або погнути, або побити. Так він фонарику. Теж радянський велосипедний фонарик. Він повністю буде закритий. І фонарик можна ставити хоч прямим чином, хоч закривати і крутити усі боки. Ось так ось. Якось це буде. Можна поставити будь-який інший.
Більш потужний, потужніший і більше яркості світла. У нас виключають світло доволі таки багато, від 6 буває до 12 годин, тобто майже півдня, півдня спиш, півдня світла немає. Тому це буде робитись не дуже швидко. І должно воно бути схожим на ось такий апарат, який у мене є. Ось під нього роз'єм. Воно світить ось так ось. Регулювання для того, щоб так от зменшувати. Тому все це треба. Музикальна плата підключена для того, щоб можна було підключити музику. Це якщо виїхати на природу, та нема машини або ще з якоїсь там причин. Ну, або діти, якщо можуть гратись, підключити, та і все. Так що, така ось у мене робота, такий у мене план для розробки такого апарату. Я думаю, цей Powerbank буде краще, ніж продається для зарядки телефонів. Я гадаю, що це буде більш суттєво та потужніше. Так, ну все, я коли буду робити, щось змінювати, тут ще треба подивитись, як, де, що присоединити, де краще, де, наприклад, тут уже є для цього почти підходить. Де тут що розмістити, де що обрати, де що зробити дірки лишні. Ну, лишні не треба, ті, що треба. <clears throat> Зробити все це гарно. Ось як буде світло, будемо потихеньку таким от працювати. Так що, тому дякую за увагу. На цьому частина перша закінчується. Бажаю добра вам.